Привіт і слава Україні! Отже, друзі, хотів з вами розпочати сьогоднішній день з бесіди, яка би стосувалася би різних тем, ті, які відбулись вчора, сьогодні вночі, ну і те, що сьогодні відомо на ранок. Отже, на передовій йдуть кровопролитні бої. Ми бачимо, що ворог від Кліщіївки намагається перебити трасу, яка, скажімо так, логістичну трасу до Бахмута від Константинівки. Ми знаємо, що хлопці тримають рубежі. Якщо мені не зраджує пам'ять з останніх повідомлень, готуються на всяк випадок запасні позиції. Ми чули заяви певних представників влади, що Бахмут може бути залишений. Ну, ще раз наголошую, давайте не робити трагедії з того, де трагедії нема. Мається на увазі не в контексті того, що ми залишаємо ті чи інші населені пункти, а в контексті того, що трагедії немає, якщо ми, боронячи ті чи інші населені пункти, перемелюємо війська росіянців, виконуємо завдання, а далі бережемо свої війська, скажімо так, з метою подальших контрнаступів і з метою того, щоб наші солдати не виснажились. Тому ця історія є така на війні. На війні, кажуть, як на війні, які щось відбиваємо, щось втрачаємо, фронт в загальному динамічний. Починається активізація взагалі рухів. Ми знаємо, що росіянці готуються до великого там свого наступу. Маю, не маю, скажімо так, таких переконливих даних щодо великого наступу, але те, що, звичайно, вони будуть тиснути і шукати слабкі місця в обороні, звичайно, це є факт. Більше про фронт поки що ніяких суттєвих змін на дану секунду нема на момент, коли це відео робиться. Ну, а далі будемо говорити про інші речі. І зараз саме той момент, коли ви можете підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайки і прокоментувати ви зможете по ходу цього відео. Звичайно, перепост нашого з вами, скажімо так, сюжету – це те, що ми можемо зробити в боротьбі за інформаційний простір на території України, щоб більше громадян могли б побачити саме наш контент і менше дивилися би хороших русських разом з їхніми рожевими поні, які нам тут втюхують кожного разу різного роду зраду. Їдемо далі. Отже, Путін на тлі сумасшедшого росту економіки, я так розумію, в лапках, тим не менше дозволив чиновникам в Росії не декларувати свої статки. Ну, в принципі, умом Росію можна понять, тому що, в принципі, там все логічно і передбачувано. Допоки бидло буде сидіти, як то кажуть, на жордочки, от, чиновники будуть собі жити і, скажімо так, сьогоднішні питання, які стоять стосовно російських нафтопродуктів і стосовно росіянської нафти, ми бачимо, що Індія активно скуповує цю нафту і робить з неї нафтопродукти. Ми бачимо часткове зняття обмежень.
Ми бачимо, що навіть наші сусіди-поляки за останній період, як повідомляють певні ЗМІ, найбільше нафти скупили зі всього Євросоюзу, саме росіянської нафти. Ну, чесно кажучи, я розумію, бізнес є бізнес, бізнес кожної країни тисне на свої парламенти, на свої уряди. Але ми знаємо одне, що росіянські нафтопродукти мають обмежену ціну, а це є фактично половина з тих всіх нафтових доларів, які вони отримують. Отже, я думаю, що це принесе свої позитивні результати. Також з росіянських тих болот ми чуємо, що їхній В Т Б, це другий по розміру банк, Внешторгбанк Росії, терпить якісь там колосальні проблеми. От, ну, на тлі санкцій, ми знаємо, санкції не дійствують, да, імпортозаміщення. Ну, от вони там, я не знаю, що зараз там, юанями заміщають, будуть долари. Ну, це питання, в принципі, їхніх проблем, а їхні проблеми, чим більше в них тих проблем, ну, тим краще українцям, тому в цьому контексті, як кажуть, все. Що хотів ще вам повідомити. Значить, я аналізував, нещодавно вигулькнула новина, це те, що російський «Газпром» створює свою приватну військову компанію. До чого це все ведеться? Ну, ми бачимо, що зараз будь-яка шавка, яка має трошки грошей, в Росії створює свою компанію. Ну, те, що вагнерівців будуть кончати і їхні грошові потоки будуть кончати по всьому світу, це факт. Але давайте не забувати, що вони вже майже володіють певними невеличкими країнами в Африці, де добуваються корисні копалини, брюліки і так далі. Це все є чорний нал. І фінансовий потік від вагнерівців далеко не втече, але я думаю, що ключову фігуру того ж самого Пригожина рано чи пізно кончать. І, в принципі, на нього, я думаю, зав'язані грошові потоки. Ми знаємо, як західні партнери, якщо вже вони визнали їх терористами, як вони з цим працюють. Ми пам'ятаємо того ж самого Усаму Бен Ладена, якого шукали дуже довго. Я думаю, що з Пригожиним буде аналогічна ситуація рано чи пізно. Але тим не менше, окрім «Газпрома», свої приватні компанії має вже на сьогоднішній день той же самий Шойгу. І я думаю, що в принципі, в принципі, в цьому негативі глобальному є невеличкий позитив для України в майбутньому. Тому що як тільки крісло царя захитається, в них почнеться війна всіх проти всіх. Ми бачимо, що росіянцям дозволили формувати якісь добровольчі батальйони по, по територіальному принципу, а отже вони будуть там валитися, а ми лише будемо в тому, ну, в тому моменті купувати попкорн і Кока-Колу, ну і це буде досить позитивно. Тим не менше, все-таки ми бачимо, що криваві нафтодолари і газові долари росіянців, в принципі, дають сьогодні їм результати у вигляді найм-, найманства, у вигляді створення так званих приватних компаній. А я вважаю, що це є організовані злочинні угрупування, які нічого спільного з приватними військовими компаніями і бізнесом, який вони могли би робити, не мають. Отже, росіянці – це є терористи і взагалі повністю склад російських збройних сил Я вважаю, це є вбивці найманці і, скажімо так, ці дані рано чи пізно будуть доступні суспільству. І я думаю, що ці люди і їхні сім'ї мають попасти в жорсткі санкції і не їздити за награбовані гроші по Європам, по курортам, ну, щоб нам їх там потім по Туреччинам чи по іншим країнам, не, скажімо так, не бачити. Ну, я скажу це дуже м'яко. Тим не менше, маємо те, що маємо. Також ми маємо те, що міністр оборони Німеччини приїздив до Києва, і ми маємо останні заяви німецьких політиків, що вони передають сто сімдесят вісім, якщо я не помиляюсь, танків а, е, цих «Леопард один». Ну, що можу сказати, «Леопард один» це, звичайно, не «Леопард два», але сто сімдесят вісім танків, то є все-таки сто сімдесят вісім танків. Можливо, не всі з них будуть робочі, можливо, якісь підуть на запчастини. Чесно кажучи, це вже питання до нашого Генерального штабу, що і як використовувати те, що ми отримуємо. Тому в цьому контексті, я думаю, що Генштаб розбереться, чи всі осідлаємо, а запчастин доберемо, чи якісь приготуємо на запчасті, а більш крепкі осідлаємо. Тим не менше, ми маємо цю тенденцію, і це є позитивно. Також є позитивним те, що, в принципі, питання з «Леопардами два» в багатьох країнах Європи вже вирішене, і вони також будуть надходити на озброєння України. Тому я думаю, що весняна кампанія по відновленню нашої територіальної цілісності буде лише розгортатися. Що стосується ще однієї теми, я би хотів би, скажімо так, висловити своє, ну, незадоволення, напевне. Отже, ми знаємо, що відбулись певні судові процеси в Євросоюзі, і, як приклад, є такий негодяй Овсянніков, який займав посаду голови Севастополя, і на нього були накладені санкції. Але він вже на тій посаді вже не працює і оскаржив ці санкції до Європейського суду, і суд сказав, що ну да, раз він вже не працює, то значить вже санкції можна зняти. Ну це виглядає приблизно так з моєї, як то кажуть, голови. Це виглядає так, що пішов на посаду, грабував Україну, працював в окупаційному, як то кажуть, тому їхньому керівництві, заробляв бабло, був під санкціями. А тепер пішов з посади, можеш спокійно їздити по Європі і тратити те бабло, яке ти там награбував. Ну, чесно кажучи, воно трошки мене дивує, то таким успіхом, ну, я думаю, що вони то що, і Патрушева тоді звільнять від санкцій? Ну як? Ну, людина близька до Путіна, ну, поки на посаді під санкціями, а потім що? Будуть звільняти від санкцій, їдь, будь ласка, трать ці гроші де хочеш. Ну, це, чесно кажучи, якийсь трошки такий, знаєте, ну, на моє глибоке переконання, не зовсім правильний підхід, хоча, можливо, я не знаю всіх деталей цієї справи, і, можливо, суд мав якісь там ще якісь моменти. Ну, я, чесно кажучи, зараз не буду в це вникати, але ситуація дуже така небезпечна. Ну і наостанок хотів би буквально декілька слів проговорити. Ми знаємо, що росіянці отримали наказ полонених українців не брати.
Це дуже прикра новина для нас, тому що ми не знаємо, як будуть складатися обставини з нашими полоненими, але світова спільнота має на це відреагувати, на такі накази, тому що це є військові злочини, це вже є поняття навіть порушення будь-яких правил ведення війни, хоча, в принципі, за які правила я говорю стосовно росіянців. Це гвалтівники, насильники, і це ще раз мене переконує, що Збройні сили Російської Федерації, весь їх особовий склад до гробу мають бути невиїзні з Російської Федерації. І це було би, я вважаю, досить правильно. Ну, але, чесно кажучи, те, що вони в Україну не попадуть, я думаю, що ми маємо все зробити, щоб росіянці більше до нас не їздили. А як поступлять європейські партнери? Ну, якщо вони хочуть, щоб за росіянцями прийшов росіянський мір, а за ним прийшов росіянський язик, ну, що зробиш? Це, значить, їхнє право, це їхня країна, вони мають самі вирішувати. Тим не менше, хотів би повернутися до іншої тези. Нещодавно вигулькнула новина, що в окупованій частині там Мелітополя росіяни заставляють відмовлятися від українського громадянства їхніх чиновників, котрі отримали російське громадянство. Чесно кажучи, я думаю, що нашим законотворцям пора думати над цим питанням трошки на випередження і самим позбавляти всіх тих, хто є потенційними колаборантами, хто зафіксовані як співробітники органів окупаційної так званої законодавчої чи виконавчої влади, як на території окупованої Криму, так і на всіх інших окупованих територіях. Ну, я вважаю, що їх потрібно позбавляти українського громадянства. Тут дехто може скаже, а як ми тоді їх будемо засуджувати за державну зраду? А отак і будемо, бо на момент скоєння злочину вони мали паспорт України. Тому я вважаю, що в цьому контексті, окрім колаборації, ми маємо ще вирішувати питання. І на сьогоднішній день, якщо є інформація, що люди офіційно працюють на тих чи інших колаборантських посадах, я думаю, що треба їх позбавляти українського громадянства, бо вони ж потім з цими паспортами українських громадян як чухануть через Росію до Європи і оформляться там біженцями, і будуть розказувати, як вони ненавидять Україну. Тому я думаю, що ми маємо їх позбавляти, і їхні закордонні паспорти наше Ем Зе Ес має анульовувати. Це було би логічним завершенням їхньої так званої трудової діяльності на користь країни-окупанта. Ну, такий коротенький огляд на сьогодні. Далі буде. А вам, друзі, я дякую, якщо ви підписалися. Якщо не підписалися, то зробіть це, будь ласка. Ну і саме головне, ваш перепост і підтримка мого каналу за посиланням внизу. Ми сьогодні ще на один день будемо ближче до перемоги. Слава Україні!